Давайте покажу вам, що таке виробник Komfovent, бо багато хто може сказати, яка різниця, що там кусок заліза, що там кусок заліза, що там двигуни, що там двигуни. Ну, дивіться. Це у нас секція з двигуном. Такий вона має зовнішній вигляд. Кожна секція одна з одною поєднується за допомогою таких от з'єднань. Бачите, кожна секція. Змонтували обладнання, виставили, з'єднали одна з одною, подали живлення, подали інтернет, все. А, ну звичайно, панель керування. Тач. Все, вентиляційна установка у вас зібрана та готова працювати.